Вітаємо глядачів відеоблогу «Православ'я в Україні». Наближається велике свято Успіння Пресвятої Богородиці. І про це ми сьогодні говоримо з нашим гостем студії, протоієреєм Георгієм Коваленко. Вітаємо, отче!
Доброго дня.
Отче, свята Пресвятої Богородиці, які припадають на серпень і вересень, називають пречистими. І це, напевне, говорить про те, як особливо ставиться до Богородиці наш український народ. Але зараз наші сучасники слово «пречиста» майже не вживають. Скажіть, на вашу думку, з чим це пов'язано?
Я думаю, що в нашому світі трошки менше стало чистоти і трошки менше вона стала цінуватися. Хоча мені дуже подобається це іменування. Перша, друга, третя пречиста, перший, другий, третій спас. Це має сенс такого просвітницького, місіонерського забарвлення. Тому що якщо людина навертається до віри, вона хоче дізнатися, а що це перша пречиста, що це друга пречиста, третя пречиста, і чим відрізняються спас один, другий, третій. А коли людина живе тільки традиціями і зовнішніми якими речами, вона, ти хоч говориш, що сьогодні пречиста, чи говориш, що сьогодні Успіння Божої Матері, вона все одно займається іншими речами і звертає увагу на інше. Мені здається, що наші попередники, якраз сприйнявши цю класифікацію перша, друга, третя пречиста, намагалися людям якось зробити це, ці свята ближчими і зрозумілішими.
А яке ставлення до Богородиці ви помічаєте у наших сучасників? Здається, воно вже не таке благоговійне, як у наших, наших предків.
Все ж таки, мені здається, що і наші сучасники, як і наші предки, люблять Божу Матір, шанують Божу Матір, тому що ми майже не почуємо і не побачимо якихось блюзнірських чи насмішливих висловлювань про Божу Матір. Навпаки, в кожному домі є ікона Божої Матері, в кожному храмі є багато ікон Божої Матері. І біля ікон Божої Матері є багато людей, тому що все ж таки Божа Матір для нашого народу – це мати, наша спільна матір. І це відчуття е, ніяк не змінилося, незважаючи там на радянський богоборчий період. Божа Матір залишилася для нас покровителькою, і покров Божої Матері одне, одне, ще ж одна пречиста. І це свято, це ставлення, ця любов і благоговіння перед Божою Матір'ю в нас залишилося. Сподіваюся, що воно наповниться е, сенсом, наповниться знанням про те, хто така Божа Матір, чим вона е, прислужилася Богові, е, які якості її, як людини, е, були обрані Богом, щоб з нею зробити той самий е, сосуд, з якого народжується Боголюдина.
Свято Успіння, перша пречиста, це свято смерті Божої Матері. І не, не багатьом людям зрозуміло, що саме ми святкуємо. Якщо людина прийде в храм цього дня, про що їй помолитися, про що подумати перш за все?
Мені здається, що було б доречним разом з традиційною назвою Успіння використовувати іншу назву, яка більше відповідає суті свята. Це, можна сказати, Воскресіння, скоріше Воскрешення Божої Матері. Бо Христос сам воскресає, і Христос воскрешає, бере до себе в Царство Небесне Божу Матір. І якраз ми святкуємо подію, яка починається з видимої смерті, яке, яку ми називаємо успінням, сном. І продовжується в тому, що коли апостоли несуть Божу Матір ховати, то з'являється Христос з немовлям в руках. Це на іконі Успіння зображено. І це немовля одного обличчя з Божою Матір'ю. Це нібито душа. І вже Христос, Бог, тримає на руках душу власної матері. І фактично, а закінчується історія цього свята в той день, коли приходить апостол Фома, який не був під час поховання Божої Матері, вимагає відкрити е, печеру, де її було поховано, і коли цю, ця печера відкривається, то там тіло Божої Матері не знаходиться. І церква вірить, що Божа Матір поруч зі своїм сином. І тому в головному ряді іконостасу е, зображується Спаситель, де е, праворуч від нього е, Божа Матір, ліворуч Іоанн Хреститель. Тобто для нас Божа Матір – це та, хто вище за серафимів і херувимів, співаємо ми піснеспіві, та, яка не тільки прислужилася ділу спасіння, ділу народження Христа Спасителя, а ще й яка і фактично зараз разом зі своїм сином і може за нас з вами молитися і просити в Бога. Для нас це потрібне і для земного життя, і для спасіння безсмертної душі. Тому це не свято смерті. Більш того, знаєте, напевно, не випадково, що в Україні усі три наші лаври успенські, і Києво-Печерська Успенська лавра, і Почаївська Успенська лавра, і Святогірська Успенська лавра, і дуже багато соборів є успенськими. Тобто, фактично, будь-який храм, він присвячений Богу.
Він присвячений Христу Воскреслому. Але й одночасно от Успенський храм – це сповідування нашої віри в життя вічне і в те, що ми бажаємо так само заснути, а не померти. Перейти з земного життя у вічне, а не потрапити в безодню. Тому я думаю, що і свято Успіння є святом, і є праздником, а не є якоюсь сумною подією чи сумною датою.
Отче, в церкві всі свята мають глибокий, глибинний зміст. А зараз цими днями ми святкуємо і велике державне свято – День Незалежності. А який зміст ви, як священнослужитель, як громадянин, вкладаєте для себе у це свято?
Напевно, є певний сенс ще й в тому, що День Незалежності в Успенському посту. І, знаєте, гімн наш починається словами «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Тобто ми по-земному віримо в буття нашої країни. І, але от ми маємо пов'язувати наше земне буття з небесним. День Незалежності – це свято державне, це свято земне. І вона для віруючої людини має сенс тільки в тому, що ми щиро молимося за нашу країну, за наш уряд, за нашого президента. Для чого? В церковних піснеспівах це говориться, щоб тихе і безтурботне життя пожити у всякому благочесті і чистоті. Тобто ми бажаємо спокою державі, щоб мати можливість спокійно молитися, спокійно йти шляхом любові до ближнього і спасіння душі. І сподіваємося на плідну співпрацю між церквою і державою, тому що завдання церкви – служити Богові і ближньому, завдання держави – служити ближньому. І от на цій, в цій площині і ми повинні співпрацювати. Хоч і за Конституцією церква відділена від держави, але ми, люди, є одночасно і громадянами неба, членами церкви, і громадянами держави, бо в нас є і паспорт, і ми тут народилися, ми тут живемо, ми виконуємо ці закони, живемо за цією Конституцією. І нам, віруючим, дуже приємно, що Конституція починається словами про е, усвідомлення відповідальності не тільки перед поколіннями людей, а й перед Богом. Тому я вважаю, що ми подолали то атеїстичне минуле частково і маємо подолати його не тільки зовнішньо, а й внутрішньо. Тобто ми маємо стати і бути віруючими людьми не тільки під час богослужіння, не тільки під час молитви, а й під час виконання своїх державних обов'язків на роботі, на вулиці, у спілкуванні між людьми в родині. У нас ще великий шлях до спасіння кожному з нас. І ми сьогодні можемо вільно цим шляхом йти в нашій державі. Тому ми і молимося, щоб Господь давав розум нашим правителям, давав гідне життя нашим людям. І як співається в нашому духовному гімні України про народ, дай йому, Боже, да, і волю, і долю, дай добру освіту, і збережи його на много літа. Боже великий, єдиний нам Україну храни.
Отже, дякуємо вам за відповіді на наші запитання. Вітаємо вас зі святом і з Днем Незалежності, і з майбутнім Успінням Пресвятої Богородиці. На все добре!
Дякую, зі святами.
Дивіться нас на Першому та на порталі Православ'я в Україні. На все добре!